Усім доброго ранку і поговоримо за горнятком чаю. Поговоримо про радість. Чому радість так важлива в нашому житті? І всі ми її хочемо відчувати, саме головне. Але ніколи не фокусуємося на радості. І от у медитації, а особливо у цій підготовчій медитації сім інгредієнтів, якраз ми будуємо свій фокус на радості. Обов'язково в своєму житті ми маємо знаходити ту радість і побудувати фокус радості. Що дає нам такий фокус радості? Фокус радості нам дає можливість дати силу добрій кармі. Я вже говорила, що карма – це наші дії, наші слова і наші думки. І саме головне, ми її постійно створюємо. Кожну долю секунди ми її постійно створюємо. Вона в нас різноманітна. І якщо ми в попередньому кроці очищали карму, і то наша очистка є досить така, чим далі ми будемо її робити, тим як, як листочки в цибульці, вона буде від'єднуватися, від'єднуватися і доходити до середини, очистимо одне і друге. Так от, ми повинні так само і вчитися радіти і будувати оцю іншу цибулинку. Цибулинку нашого доброго життя, цибулинку радості. І так, з одної, з другої, і формувати оцю таку енергію радості. І дійсно будувати оцей фокус радості у нашому житті. І, напевно, в медитації ми таким чином якби прописуємо оцей фокус радості хоча б на тих хвилину, дві, і він потім буде збільшуватися і збільшуватися. Тому такий фокус радості у своєму житті дійсно треба навчитися будувати. А радіємо ми за свої хороші вчинки. Хороші вчинки – це те, що ми зробили для інших, для всіх. І це слово «всіх» об'єднує не лише тих людей, які навколо нас. Оце слово «всіх» включає і нас.
нас. Тому що, коли ми робимо йогу, ми дбаємо про себе, про своє тіло. Але разом з тим наше тіло стає здоровішим. Наші близькі бачать нас як здорових. Вони приймають рішення теж займатися йогою. І ми таким чином впливаємо і на них. А так само, коли ми стаємо здоровішими, це мінус проблеми для наших близьких. Ми таким чином теж дбаємо про них. Тому робимо добро для інших, включаючи самих себе. І фокусуємося на радості, на радості нашого вчинку. І, напевно, одним із важливим елементом в житті є медитація радості, яку ми повинні робити кожного вечора перед тим, як лягти спати. І моїм обов'язком є записати таку медитацію радості для себе і для вас. І тоді, який важливий момент в то, коли ми пораділи, коли ми згадали все саме хороше, і в тому настрої просто заснути і дати можливість отій хорошій кармі вирости за ніч. І реально це дуже хороша звичка. Так от, за радість в нашому житті і за фокус радості. І як його збудувати? Ми його будуємо у медитації. До наступних зустрічей!